Гіркі сльози від болючих спогадів. Історія, яку варто знати, щоб в майбутньому не повторити. Сумчанам нагадали про події Великої Вітчизняної війни. Сучасний погляд на Сталінградську битву від Федора Бондарчука. Кіноперегляд безкоштовний. Акцію запропонували учасники громадського руху «Вічний вогонь», аби достукатися до свідомості молоді. Кривавий бій за життя бачила і Дар'я Марченко.
У кінотеатрі «Аншлаг» сумчани прийшли дивитися новий фільм про війну. Оцінити сучасний погляд на Сталінградську битву зібралися від школярів до пенсіонерів.
Нам цікаво тепер, як оце молоде нове покоління в нову епоху ставить, вірніше, показує фільми військової доби і як вони її інтерпретують.
Та цей фільм треба показати нашій молодіжі, воспитувати їх, щоб вони були захисниками вітчизни.
Юні сумчани ж і справді з історією далеко не на ти. І якщо старше покоління прийшло радше перевірити достовірність тих чи інших фактів, то молодь про Сталінградську битву майже не чула.
Я трішки зацікавлений історією, але особливо не цікавився цією битвою.
Немного, но чуть-чуть знаем.
Щоб дізнаватися про минуле більше, до кінотеатру запрошують усіх небайдужих. Координатор громадського руху «Вічний вогонь» каже, що найбільшу ставку роблять саме на школярів і студентів.
Сегодня представляет вниманию людей новый проект. Он будет носить название «Общественный кинолекторий». В рамках этого проекта у нас будет возможность смотреть фильмы на такие темы, как военно-патриотическое воспитание, фильмы, которые поднимают проблемы семьи, общества, научно-популярные фильмы.
Перед початком показу події, зображені в фільмі, пригадують і учасники бойових дій. Ветерани розповідають про нерівні шанси через значну кількісну перевагу фашистів.
Благодаря мужеству и героизму бойцов шестьдесят второй армии Красной и шестьдесят четвёртой Красной армии немцы не смогли взять Сталинград.
Завдяки сучасним технологіям передати атмосферу того часу значно легше. Сцени кривавих баталій не для людей зі слабкими нервами, адже вражають реалістичністю.
События кажутся более реальными. Э, Ну, еще сопровождается звуком объемным, который, ну, эффекты с разных сторон можно услышать, например, там звуки выстрела.
Фільм про війну, болючі втрати та не таку вже й солодку перемогу. Всі бажаючі зможуть подивитися до тридцятого жовтня.
Они теперь за тебя воюют. Тебя убьют. Они сломаются.
Дар'я Марченко, Сергій Сурков, канал Р Т С.